Давайте підсумуємо тему виборів. Ні українське суспільство, ні українська влада у виборах не зацікавлені. Захід зацікавлений в виборах для того, щоб послабити переговорну позицію України на предмет того, щоб Україна не перемагала Росію, щоб Росія не розсипалася. І от і все. Тут в кінцевому рахунку залежить від нашого суспільства і від нашої влади. Нам це не вигідно, отже, робити цього не треба. Вестися не потрібно.
25% скажуть, завтра готові йти на вибори.
Тепер,
25% прихильників
Костя, а можна одне
даруйте,
Порошенка завтра будуть.
уточнення?
секунду, секунду, скільки відсотків?
25% Порошенка, ті, що за Порошенка, завтра будуть сидіти в виборчих комісіях, організовувати списки безкоштовно.
Порошенко не виграє виборів.
Неважливо.
Питання в іншому.
Так, тепер даруйте, значить, тепер Португалія цікавиться нашими виборами. Тут даруйте такий ліричний виступ. Мер одного гірського португальського містечка мені розповів, от я їду, раптом читаю, вулиця Українська. Я питаю у мера, а чому вона українська? Він каже, наше комунальне господарство без ваших робітників би загнулося б. Тому ми назвали, з вдячністю до вас, ми назвали цю вулицю українською, перейменували якимось чином. Тобто Україна зараз розповзлася фактично на весь світ, від Аргентини до Ісландії. Українське питання, воно є провідним для дуже багатьох політиків. Словаччина, ви згадували, Польща, Сполучені Штати. І тому вони до нас зараз максимально прикута увага. І цю увагу треба використати. Але не використати так, щоб вестися на їхні заманухи, типу проведіть вибори, а використати в наших інтересах з точки зору відновлення країни.
Костя, одне питання. От просто зараз, щоб з контексту, ну, вибитись.
Нашому теляті вовка з'їсти.
Якщо ми говоримо про соціологічні дослідження, ну, я знаю, як це все керується. От поясню, от якщо ми поставимо суспільству, чи хочете ви провести вибори в воєнний час, ну, і дати там перерву, суспільство в більшості проголосує, що ні, ми маємо виграти війну. Але якщо питання поставиться, чи готові ви, щоб іще 1,5-2 роки монобільшість «Слуги народу» були при владі? Я даю гарантію, що та ж сама більшість проголосує зовсім інакше і буде, по суті, трактуватися як за вибори. Тому
Ні,
100%.
що
слухайте, тут я собаку з'їв на формулюваннях, тобто, якщо ви хочете отримати релевантну відповідь, ви просто ставите питання, чи вважаєте ви за доцільне провести вибори парламенту і президента наступного року? От абсолютно нейтральне питання, і отак от, не згадуючи ні воєнний стан, ні півтора року, ні монобільшість, от максимально нейтральним чином. Але вже коли я буду, от коли питання буде поставлено, воно прозвучить публічно, от тоді я на всіх ефірах буду говорити про те, що не можна зараз проводити вибори, тому що вони не являтимуть собою реального волевиявлення.
ви, да, а хтось буде, от ми згадали, да, будуть говорити, а хто ні, ну, наприклад, на марафоні буде одна теза звучати, а на інших каналах в Ютубі, а Ютуб сьогодні перепльовує перегляди марафону, почнуть розказувати, ви хочете.
Ага, а мені не дадуть ефіру, а дадуть тому...
Особливо на прямому.
Ви знаєте, я теж так думав,
Та ну,
Ну, слухай, ну прямий, <laughs> ну Луценко вже зранку дрочить топить.
але перегляди марафону 10 мільйонів на секундочку.
Ну там багато, багато.
Да, ми знаємо, хто дивиться.
Багато.
Старші люди, більше жінки.
Багато людей, це правда.
я дивлюся Слота ICTV, зразу говорю, мушу похвалити її.
Я вам хочу сказати, що насправді в цьому контексті проведення імовірних виборів там наступного року, те, що хоче Захід, ми чомусь от постійно, виключно з контексту наших відносин там Захід-Україна і намагання вплинути на українську позицію. Але є ще такий контекст інформаційний, конкретно там в тих же самих Сполучених Штатах Америки. Якщо там подивитися Що вони говорять по телебаченню? Говорять в динаміці місяцями. Дійсно, ну, з однієї сторони є позиція там продемократичних там каналів, спікерів, які кажуть про підтримку України. Де є питання у нас проблемних відносин, вони кажуть, дійсно якраз там Зеленський щось провалив, але Байден робив все як треба. Але є сторона там республіканців, які, ну і звичайно тих же самих трампістів, які вже понад рік вимальовують із Зеленського просто диктатора, там, ледь там, я не знаю, Піночета, там ще.
Там Fox News це просто
Ну, тобто, Фокс, той же Такер Карлсон, якого нібито звільнили з Фоксу, а він зараз тільки збільшує свою інформаційну потужність і те, що він продукує.
на Твіттері, да.
Зверніть увагу, як він з'їздив в Угорщину, і там багато де він зараз катається.
Ну, я це оцінюю як гібридні інструменти війни. Да. Я просто
Я просто хочу сказати
Російського впливу.
зараз, да.
про інше, про те, що сьогодні Захід з публічної точки зору загалом може опинитися в слабкій позиції. Коли в диктаторській Росії вибори проводяться, неважливо, їх хтось приймає, не приймає, але вони проводяться і Путіна переоберуть. А в Україні, яку підтримує демократичний світ, і ми є щитом демократії, вибори не проводять.
Да, ця теза лунає дуже потужно зараз.
І це дійсно дуже багато, де я там спілкуюся теж із українцями, які зараз в Америці, які зараз там у Франції живуть. Ця теза звучить у їхньому національному інформаційному просторі. І це на цей момент ми маємо дати чітку відповідь. А я думаю, що насправді може бути другий варіант. Наприклад, навіть без проведення виборів ми можемо показати, що, ну, не треба казати, що там виключно є коаліція там зелених. Зробіть там, переформатуйте уряд повністю, скажіть формально, ми створюємо там коаліцію національної єдності, чи якось так. Ну, мається на увазі, неважливо, ці ті ж самі персоналі, просто покажіть світу, що ви формуєте якусь нову команду.
Юра, з усією повагою до тебе, правда.
Ні, я не про те.
<laughs>
Мається на увазі, що можуть бути способи
Не з'їдять.
Ігор,
по-різному. Це один із способів. Є ще варіанти, коли, знову ж таки, ми можемо апелювати далі до...
дивись, у мене просто позиція, поясню тобі, якщо за цими мотивами, тому що публічні актори, вони озвучують, ну, для суспільства тезу мотив інший. Мотив ми чітко розуміємо, який є мотив. І що би ми не робили, їх це не влаштовує. Їм потрібно в тому плані, щоб Росія збереглася. Для початку їм потрібно так.
Слухайте, їм було потрібно зберегти Радянський Союз. 6 серпня
Все.
Я слухайте.
Буш-старший виступає в парламенті України і каже, що незалежність України – це все одно, що незалежність Каліфорнії. А 24 серпня проголошується незалежність, менше, ніж через 2 тижні. Тому, як би, дивіться, Росія завалюється під власною вагою.
Я так, да, абсолютно.
Скільки б вони не скріплювали цю Росію, ці скрепи в них вже проіржавіли, Росія сипеться.
Валиться. Слухай, це Саш, я тобі от підтримую Костянтина, це саме, що публічна теза, як ти казав, Зеленський публічно отак має казати, так і Захід зараз каже публічно. Ні, ні, ми проти. А все робить для того, щоб вони розвалилися. От в мене таке відчуття, чітко робить. Бо от навіть оці його дрони, які прилетіли, Соловйов, він же ж, ну, ми можемо вважати його за повного ідіота справедливо, але Він не випадково сказав, дивись, Буданов підтвердив, звідки вони прилетіли, що у нас коїться. Я не те, що там зараз прискорюю процеси на Росії, їх дуже хочу прискорити.
Ну, Костя правильно дав визначення. В Росії назріває, і я про це говорив, що Російська Федерація стоїть на порозі громадянської війни. Вона там відбудеться.
Так.
Вона вже, по суті,
І на Північному Кавказі в першу чергу.
і на Кавказі, і вона буде відбуватися, дуже сильні події громадянських протистоянь будуть в
Дагестан і Північний Кавказ.
Ну, Захід проти цього.
Білгородській області і в Ростові.
Захід публічно проти.
Ну, да, вони проти, всі проти цього. І ми навіть тут, але ну, Путін запустив маховик. І в Ростові будуть один одного стріляти. Причому...
Ну, тоді вибори по апріорі мають бути в Україні.
А вибори будуть вже, ну, знову ж таки...
От ми вже завершуємо. На сам кінець розкажу вам одну байку про свій страх на помаранчевий майдан.
Угу.
От стоїть помаранчевий майдан. Знаєте, чого я найбільше боявся? Що зараз прилетить в Україну Путін, вийде на Майдан і скаже: я вітаю Майдан з перемогою, разом ми, Росія і Україна, йдемо в Європу, в Європейський Союз, разом ідемо в НАТО. До цього дня вже була б державна мова друга російська, і Україна була б федеральною. Але Путін, на щастя, я не недооцінив його переляку, він так перелякався нашого Майдану, нашої революції, що замість того, щоб його обійняти і очолити, тому що Росія потужніша за Україну, і за територію, і за населенням, і за...
Арестович із Корчинським полетіли до Дугіна, да, тоді?
Да, а вони злякалися, вони просто під лавку залізли з переляку, і от це заслуга нашого народу, що ми їх тоді загнали пішком.
Є один момент, Кость, і я чуть-чуть, вони не перелякалися, тут не треба перелік зі зневагою.
Да.
Вони не вважають нас повноцінною нацією, вони вважають нас третьосортним, типу, похідною російського народу. Вони так же само ставляться до Молдови. От я з чим з тобою погоджуюсь, якщо б вони б підходили трошки би хитріше, вони б Придністров'я до Молдови би приєднали. І який би був би результат виборів? Який би був, там, це був би повноцінний проросійський регіон.
Ну, подивитися, як Гагаузія у них там шторить.
Абсолютно. Тобто, дивись, відсікли вони Крим і частину Донецької, Луганської областей. Вони обрізали 4 мільйона виборців нахер. Ну, тобто вони фізично, тобто, от.
Причому фізично, вони їх знищують, вони самі знищують своїх симпатиків.
І зараз вони ще, тобто, це ще раз говорю, це не переляк, це просто-напросто зневага, тому що, в принципі, типу, вони не вважають, що вони повинні нас взагалі щось питати, чи з нами добре. Вони не вважають нас за суб'єктів. І це є основна причина, і, в принципі, в основі цієї шовіністичної ідеології Росії, Російської Федерації до України і до інших країн пострадянського простору. Вони до казахів відносяться аналогічно.
Да, я погоджуюся, але я хотів би, знаєте, коли ми там уже підходимо до завершення бесіди, все-таки, ну, дати відповідь на те, що мав на увазі Зеленський, коли сказав, що війна може ось завершитися, і про вибори.
Валерію, наступного разу запросіть його сюди до нас, ми тут ще одне крісло поставимо.
Я ж не можу цього <laughs> зробити. Ну як, я б хотів би, але ми також, ми ж не почуємо те, що ми хочемо. Просто ми маємо зараз перекласти на просту людську мову.
Для мене найважливіше, щоб він сам розумів, чого він хоче.
Ну, <laughs> я це не буду коментувати.
Якщо в нього є, якщо в нього, ви бачите, ну, ви вже прокоментували, тому що ви насправді сказали, що одна теза суперечить іншій тезі.
Да, так.
Там ми бачимо дуже багато суперечливих речей навіть в одному його інтерв'ю. Я вже не кажу про різні інтерв'ю.
Так, в одному, да.
Тобто у нього теж міняється думка, в нього теж <laughs> міняється Настрій. Тут дуже важливо, щоб все-таки його думка і настрій рухалися до єдиної мети – перемоги, а не хилиталися.
Отут я погоджуюсь, а тепер дивись, впродовж, я теж підсумую, дивись, от коли він озвучує ті тези, от навіть те, що ти запитував, що розглядає можливість сідати з Російською Федерацією.
Так.
Він дає сигнал світу, що ми готові, ми готові. Тільки от єдиний момент, і Костя про це сказав, Росія не готова.
Спочатку має чорний лебідь приземлитися.
Ну, це вже питання інше.
Або кілька.
Або кілька, Росія не готова. І знову ж таки, коли сказав, може закінчитись в цьому, а не закінчилось. Але не повинні, да, а може не закінчитись.
А може не закінчиться.
Тобто він дає сигнал і створює люфт для того, щоб політично, красиво це все діло обігрувати ті атаки, які на нього будуть заходу йти.
Ну і знову ж таки, щодо перемовин, чи завершиться війна, чи не завершиться. Ну, зрозуміло, що і в Росії зараз де такі сигнали вони видаються. От недавній пост Дерипаски, який він там намалював, що ой, ви знаєте, ну може, ні, ну все рівно людина наближена.
Ну, Дерипаска такое, да. Ну так, да.
Ну, мається на увазі там
До Єльцина, якого нема, перепрошую.
з Україною десь там в кінці вересня він там писав, здається, що нібито перемовини почнуться. Ну, тобто мається на увазі, що якісь неформальні ці контакти вони намагаються налагоджувати. Та. І просто з точки зору завершення саме війни, ми ж так і не сформували, а як вона має завершити, що означає завершення цієї війни. Маємо цей мирний трек український, який формальний, оцей формат Джида. Маємо бажання Російської Федерації, яке трошечки розходиться. Ну, тобто ми всі говоримо про мир, ми всі говоримо про завершення війни, але ніде не можемо зістикуватись. І я думаю, що питання тут вирне знову ж таки десь в листопаді місяці, скоріш за все, будуть намагатися. Ну, тому що трошечки зменшення буде
Фронтової активності.
нашого наступу, але водночас якраз посилення на Куп'янському напряму, де Росія буде атакувати. Тобто це, знову ж таки, змістить акценти трошки.
Та вона вже це робить.
Але безуспішно.
Ну, та да.
Ну, все рівно мається на увазі, це буде зміщувати позиції входу в перемовини. Але це просто говорить про те, що тут от позиція третьої сторони Заходу і позиція четвертої сторони глобального півдня, там інших цих країн, типу ОАЄ, про які ми теж маємо не забувати.
От зараз підемо на другу. Ігор, дивись, от коли ми говоримо про завершення війни, знаєш, яка ключова теза? А треті країни сторони готові стати по кордону з Росією і Україною? От частина тої концепції, що я говорив, оце може стати хоча б от моментом, хоча б якогось туманного типу варіанту завершення війни. Поки цього не буде, тобто між нами, або ми маємо бути в НАТО, і це буде запорукою варіанту завершення війни, або ми, коли говоримо про безпеку, значить між нами має бути третя сторона, яку Російська Федерація буде боятися атакувати.
Так, да.
Слухайте, вони в Грузії не стали. Що вони стануть по такому величезному кордону?
О! От! Тому ми говоримо не про завершення війни, і ми маємо говорити, це наші аудитори.
Перехід в іншу фазу.
Просто переход, да, фази. Інтенсивність висока, як сьогодні, інтенсивність середня, і інтенсивність низька, як в 14.
А то два.
Згрубше так.
Ну і коли буде АТО 2, тоді і питання виборів буде вирішено.
На превеликий жаль. Да, ну справа в тому, що дійсно Зеленський підтвердив тезу ту, я завершуючи Наталії Мосійчук, що він допускає варіант, як в Ізраїлі. Тобто так живуть, вибори проводять і таке інше. Тому я, ну, скажу від себе, перепрошую, що вже на завершення, мені видається, що він готується до виборів реально, готується до зменшення інтенсивності війни на тлі зменшення інтенсивності війни. І ми повторимо історію 14-15 року виборів, 19 років президентських. На превеликий жаль, поки що такий мій невтішний прогноз, хоча там будуть і деякі позитивні зміни. Не можу скидати такого варіанту, що ми дійсно отримаємо запрошення в НАТО. Формальне запрошення в НАТО, що стане дуже потужним сигналом до переговорів.